Розпочинаємо з оперативної інформації з різних регіонів нашої країни. Для початку поговоримо про столицю. Там сьогодні знову ранок розпочався з вибухів в Шевченківському районі, про що повідомив міський голова Києва Віталій Кличко. Більше якраз поговоримо з ним про наслідки. Вітаємо вас. Пане Віталію, чи ви нас чуєте?
Чую вас дуже добре.
Пане Віталію, ми вже бачили інформацію від прокуратури, прес-служби, що кількість жертв російської атаки на столицю зросла до чотирьох людей. Яку теж останню інформацію, як тривають наслідки подолання цих атак сьогоднішніх російських?
По-перше, будинок був зруйнований. Попередньо дали, знаєте, така цікава інформація, що вибух був достатньо великий, будинок зруйнувався, але будинки поряд, вікна не зруйновані. Це пов'язано з тим, що експерти кажуть, що дрон, дрон камікадзе війшов, врізавшись в будинок, чи пробив кришу, чи війшов внутрі будинку, де він знутрі взірвався. Він склався як карточний домик і похоронив також кількість людей, які там знаходились, частину з них врятували. І ми знаємо, що на сьогоднішню, на сьогоднішній час чотири загиблих, яких знайшли. Роботи зараз тривають, і експерти, працівники Де Ес Ен Ес не виключають, що ще люди знаходяться під руїнами. Більше інформації ми зможемо отримати більш до вечора, ближче до вечора. Що стосується...
Пане... Угу.
Да, будь ласка.
Так, так, прошу, прошу.
Що стосується всіх, що стосується всіх тих людей, яких врятували, ми готові надати тимчасове житло, тобто вони залишились без даху над головою, ніхто з них не звертався, ми запропонували, і більш того, готові зараз і також фінансово підтримати тих людей, які зараз в один момент на вулиці.
І також хотіла спитати і про те, як зараз проходить відновлення того, що було зруйновано, адже рівно тиждень тому, в понеділок, знову зранку були обстріли. Тоді була пошкоджена і пішохідний міст скляний, і частина об'єктів критичної електричної інфраструктури. Та чи зараз за тиждень вже вдалося все відновити?
Ми відновили максимально швидко і всю критичну інфраструктуру, ми відновили ті дороги, які були пошкоджені. Залишили ті кратери, які знаходяться в парку Шевченка на дитячому майданчику. Він, знаєте, такий символічний.
Тому що куди і мітять орки, агресори, вони руйнують, вони розказують, що це війна проти військових, це спеціальна операція проти фашистів. А насправді дитячий майданчик в центрі міста Києва, біля університету, біля парку, де е, взагалі військових об'єктів немає, історична частина нашого міста серце, туди потрапили е, ракети росіян. Е, також ракети біля пішохідного мосту, де були зруйновані стекла, які ми зараз вже замовили, і через максимум три тижні ми їх поміняємо, і рух пішохідним мостом, улюбленим містом проведення часу з найкращим виглядом на Дніпро, на місто Київ, ми вже знов відкроємо. Тобто об'єкт ми обстежили його, він не пошкоджений, виключно тільки стекла потрібно поміняти. Цим зараз будемо займатися. Що стосується критичної інфраструктури об'єктів, енергопостачання, були пошкоджені декілька трансформаторів. Ми на протязі двадцяти чотирьох годин все відновили, і в місті Києві проблем з електрикою нема. Але справа в тому, що місто Київ підключено до загальної сіті енергопостачання по всій країні, і проблеми виникають в інших регіонах, і місто Київ також ділиться своєю електро-, електрикою, електроенергією тим регіонам, де вкрай потрібна зараз допомога відносно енергозабезпечення. І з цим пов'язане вялове відключення в нашому місті. І тому ще раз хочу звернутися до кожного з мешканців. Якщо у вас є можливість економити, будь ласка, вимикайте електричні пристрої від живлення, тому що ви можете допомогти нашим громадянам в інших районах, де вкрай потрібна електроенергія. Тому, допомагаючи один одному, ми будемо тільки сильнішими. Сподіваюся, що люди зможуть відгукнутися. І з цим же також пов'язано те, що зараз світло і освітлення вимкнено майже у всьому місті ввечері і вночі.
А як зараз влада готується до того, що ну може та буде повторна атака і можуть бути а, потенційно відключення а, і більші, та або на інші регіони знову ж таки а, буде якась нестача електроенергії? Чи зараз достатньо тих же, не знаю, генераторах в лікарнях і так далі, аби ну забезпечити якесь мінімальне функціонування міста в разі, якщо будуть знову таки якісь перебої з електропостачанням?
Хочу звернутися до всіх, хто нас чує. По-перше, вкрай важливо розраховувати різні сценарії, навіть найпоганіші сценарії. І тому я звертаюся до кожного з вас. Це не, не буду вам заважати. Запас теплої одежі на цю зиму вам не завадить. Це перше. По-друге, будь ласка, перевірте ваш будинок, вашу квартиру, що стосується втрати енергії, що стосується утеплення, це також важливі речі.
Наступне, що стосується різних ситуацій, ми також прораховуємо різні ситуації розвитку подій, навіть удари російських ракет по енергетичним, по об'єктам енергозабезпечення. І в цьому напрямку ми підготувалися, закуплена велика кількість дизель-генераторів. Вони знаходяться в школах, дитячих садках, лікарнях, в громадських приміщеннях. На випадок знеструмлення вони будуть готові надати електропостачання. Закуплена велика кількість додатково дизеля, палива, палива і е, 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 також, також мазута, мазута, який зможе живити наші станції в випадку тому, що якщо газопостачання буде перебито чи зруйновано. Тобто ми розраховуємо багато різних сценаріїв і готуємось навіть до складних сценаріїв, але тим не менш розслаблятися не потрібно. Ця зима буде найскладнішою зимою взагалі за роки незалежності. Я переконаний, що допомагаючи один одному, ми пройдемо всі іспити, які нас чекають. Але тим не менш краще підготуватись і щоб несподіванок не було.
Дуже дякуємо вам, пане Віталію, за ваш час. Віталій Кличко, міський голова столиці.